Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми в'яжемо рельєфний візерунок сітка. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Рапорт візерунка складається із 4 петель, плюс 4 петлі перед рапортом візерунка, плюс 4 петлі після рапорта візерунка і 2 петлі кромкові. Висоту 10 рядів. Повторюємо візерунок з першого ряду по 10 ряд. Виворотні ряди в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями. На даному образці я набрала 34 петлі в ширину і пров'язала висоту 1, 2, 3 рапорта візерунка висоту я пров'язала. Ось такий візерунок. Це лицьова сторона, це виворотня сторона. На спиці набрала 26 петель разом з кромочними, в'яжемо рапорт візерунка. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда дві лицьові, дві виворотні. В кінці в'яжемо дві лицьові, одна виворотня і кромкову петлю ми не пров'язуємо, в'яжемо виворотньою петлею. В'яжемо другий ряд. Другий ряд, виворотній ряд, ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями.
Кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 4 петлі перед рапортом візерунка. Одна виворотня. Далі в'яжемо одну петлю, знімаємо і оставляємо перед роботою, в'яжемо одну лицьову, потім пров'язуємо, яку петлю ми оставили перед роботою, пров'язуємо лицьовою і одна виворотня. Це ми пров'язали 4 петлі перед рапортом візерунка. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня. Також одну петлю залишаємо, знімаємо перед роботою, пров'язуємо другу петлю лицьовою. Далі пров'язуємо цю петлю, що ми залишили перед роботою лицьовою, і одна виворотня. Це рапорт візерунка. Ми пров'язали 4 петлі. Далі повторюємо рапорт візерунка. Виворотня. Одну петлю залишаємо перед роботою, пров'язуємо другу лицьовою і пров'язуємо петлю, що ми залишили, і одна виворотня. І так повторюємо далі. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею.
Четвертий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. П'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо дві петлі лицьовою з нахилом вправо. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, другу петлю ми розвертаємо, знову перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою, два накида, 1, 2. Далі в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі пров'язуємо лицьовою, дві петлі разом з нахилом вправо, першу петлю перезнімаємо, другу розвертаємо, перезнімаємо знов на спицю ліву і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида. І так повторюємо до кінця ряда дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так у нас виходить. Шостий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо виворотня. Два накида ми пров'язуємо дві лицьові, 1, 2. Далі знов в'яжемо дві виворотні, Два накида ми пров'язуємо дві лицьові петлі, дві виворотні, дві лицьові, два накида ми пров'язуємо, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, накиди ми пров'язуємо два накида, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, одна виворотня і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Сьомий ряд. Першу кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одна лицьова, дві виворотні, далі в'яжемо одну петлю, ми залишаємо перед роботою, пров'язуємо одну лицьову і пров'язуємо петлю, яку ми залишили перед роботою, теж пров'язуємо її лицьовою, дві виворотні, одну петлю залишаємо перед роботою, знімаємо, далі пров'язуємо одна лицьова і ту петлю, що ми залишили, пров'язуємо одною лицьовою. І повторюємо так до кінця ряда. Дві виворотні, одну петлю залишаємо перед роботою, пров'язуємо лицьову, далі цю, що петлю ми залишили, теж пров'язуємо лицьовою і дві виворотні. І так повторюємо до кінця ряда.
В кінці лицьова і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 7 рядів. Восьмий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, тобто в'яжемо по малюнку. Там, де лицьова петля, ми в'яжемо лицьовою петлею, там, де виворотня петля, ми в'яжемо виворотньою петлею. У нас виходить дві лицьові і дві виворотні. В кінці ми пров'язуємо одна виворотня і кромкову петлю ми в'яжемо виворотньою петлею. Дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо один накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво в'яжемо, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Першу петлю ми знімаємо, другу розвертаємо, перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накида. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда.
В кінці ми робимо накид і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. 10-й ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Накид, далі ми в'яжемо, накид ми пров'язуємо лицьовою петлею. Далі в'яжемо дві виворотні. Два накида ми пров'язуємо дві петлі лицьові, дві виворотні далі ми в'яжемо. Накид ми пров'язуємо двома лицьовими петлями, дві виворотні. І так продовжуємо ми в'язати до кінця ряда. В кінці накид ми пров'язуємо теж лицьовою петлею і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 10 рядів візерунка. Далі повторюємо візерунок з першого ряду по 10 ряд. Це лицьова сторона візерунка, ось так у нас виходить. Це виворотня сторона візерунка. Я пров'язала ще один рапорт візерунка висоту, тобто ще 10 рядочків. У мене тут зв'язано два рапорта висоту. Це лицьова сторона візерунка, ось так у нас виходить. Це виворотня сторона візерунка. Ось так. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте подобайку. На все добре вам. До побачення!